Всім доброго дня, з вами компанія «AUTOFOCUS» і в продаж залітає Volkswagen Passat дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль у нас оснащений двигуном два і п'ять бензин в гарному бордовому кольорі, на гарній комплектації. Дивимося, що в нас по салону. Світлий шкіряний салон, центральний підлокітник для задніх пасажирів присутній. Йдемо далі. Тут у нас передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, електропривід передніх сидінь, датчики світла, мультимедійне шкіряне кермо. Пробігу у нас всього-навсього сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів, штатна магнітола, автоматична коробка перемикань, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь присутній. Круїз-контроль також є. Тому, а, до речі, є ось такий люк. Тому, якщо тебе зацікавила дана автівка, приїжджай до нас за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Автівку можна придбати як в лізинг, так і за готівку. Можлива будь-яка перевірка автомобіля на С Т О, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.